Всім привіт! Сьогодні у випуску подборочка на 9 число, що можна купити та продати, де заробити. Також озвучу таку цікаву ідею, можливо, хтось використає її. В Штатах дивлюся, на аукціонах дуже дорогі ціни просять за старі машини. Ось для прикладу, Cadillac 55-го року, продавець хоче за нього 16 тисяч, ділер. Уже грався цей лот дуже багато разів, 14, 13, 12, ну, тобто цю суму вже давали. Тобто американці готові платити за таку машину досить великі кошти. Тобто я вважаю, це великі кошти. Це не 3 тисячі, не 5 тисяч. І, можливо, такі машини транспортувати не з Америку, а в Америку. Откриваю авторіо, що у нас там по Україні. Так, раді цікавості відкрив декілька. От Ford Taurus 72 року, 7,5. Це так, як один варіантик. Можна ще ексклюзивніше ось знайшов. 15 тисяч Вандер, якийсь Вундерваффе, не знаю, як правильно назвати, 38-го року. Чому б таку машину не попробувати? Можливо, є у вас якісь знайомі в Штатах, закинуть їм туди удочку, що от є така машина, дайте оголошення в себе там, типа як у нас OLX, що там eBay, чи якісь ще там Одеса, якісь сайти. Хай попробують, може, з України транспортувати в США. Ну так, це як ідея. Наскільки вона реалістична чи нереалістична, я цього вам не скажу. Так, мысль возникла, озвучив. Авенсіс, ну, Авенсіс Штати ми не будемо транспортувати. <laughs> Це так включив, уже озвучив, як включив. Я таку машину продав в тому місяці за 9,5, 11-го року, 225 пробігу було. Виглядала вона не на 225, салон прийшлось мені руль перешити, кусочок сідушки там був порваний, підшив. Фарбована в мене була права сторона, крім переднього крила. І по лівій стороні дві деталі було, заднє крило і задня дверка. Зробили якісно, тобто на вигляд вона виглядала чудово. Значить, дивіться, я думаю, що якщо цю машину, ну, звичайно, якщо тут нормальний мотор, нормальна коробка, треба поїхати, про це все подивитися. Якщо вона в кучі, то зробити тут малярочку, візуально побачив, що треба покрасити задні двері і заднє крило по водійській стороні, вони дуже, ну, випадає в колір, там прям геть, чуть ли не як чорний-білий.
Поторгуватися, хай людина віддасть там за 7,5, положить ці 500 доларів на всю машину, там по кузову я маю на увазі, там полірнуть, підфарбувати декілька деталей, може, десь щось, щоб вона вам стала там 8-8 з копійками. І повторюсь, якщо технічно вона нормальному, то, будь ласка, київляни, ось місто Київ. Знаю, що в мене підписник є київлянин, будь ласка, як то кажуть, угощайся. Машина до сих пор стоїть. Вона десь вже тиждень, можливо, і раніше. Можливо, і раніше. Ну, пишіть, тут пишеться, не пишеться, скільки вона. Оголошення створене вчора. Ні, я її раніше бачив. Я її бачив і раніше, це, мабуть, він повторно обновив чи, мабуть, проплатив. В общем, зверніть увагу. Так, поїхали, бо тянемо резинку з завтрашньої машинки по штатам. Перший лот 23-го року, Long Range, Model 3, 4 пробігу. Дивимося, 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 снаружи спочатку дивимося. З цієї сторони по кругу. Так, заднього фонаря немає. Двох. Задній бампер фарбується. Далі колір. Красивий колір, але він дуже важкий на маляра дуже жалується, що він важкий. Дуже важко попасти в цей тон. Білий перламутр, він там трьохслойний, трьохкомпонентний, ну, в общем, дуже важко. Так, по салону ціла, ціла, подушки цілі, ззаді цілі. В общем, в принципі, тут з явних дефектів задній бампер. 4 пробігу, так, ось номер лоту, грає завтра. Dual Motors, Long Range. Я думаю, що прослідкуйте за цією машинкою. Слідуюча. 22 рік, 19 пробігу, Run and Drive, теж Dual Motors, повний привод, теж Long Range, біла на білому. Включаємо сразу 300, 360. Ага, тут уже видно заднє крило. Рихтовка, малярка, вирізати, я думаю, не потрібно. Бампер, звичайно. По другій стороні. По другій стороні дверка під заміну. Ну, то да, тут, конечно, врізати прийдеться. Тут рихтовка не обійдеться. Тут, звичайно ж, треба брати і дешевше, щоб всі ці моменти перекрилися по ціні. Так, що по подушкам? Потолок цілий, сідушка ціла, торпеда ціла, руль цілий. Ну, тут я не бачу, тут я не бачу, наче як більш-менш. Так, звертайте увагу, ось номер лоту, дивіться. Слідуюче.
Слідуюче у нас два пробігу. Два пробігу, монопривод задній. В общем, звичайно, 23 рік. Дивимося, що тут теж крилишко. Ну, тут консультуємося зі своїм рихтовщиком, що він тобі скаже. Тут ціленький бампер знятий, два стопака нема. І я не пойму, розбиті, не розбиті ці стопаки, що в кришки багажника. Там незрозуміло трошки, ну, можливо, пошкоджені. Ну і кришка багажника теж. З цієї сторони тут хорошо, дальше хорошо. Внутряночка. Внутряночка, що ми дивимося? Безпека тут ціла. Потолок. Ага, подушка воно скручена есть. Вона скручена, вона есть. З тої сторони теж скручена, вона есть, вона не стріляла. Ремінь не висить, а з другої сторони непонятно. Ну, теоретично, якщо подушки ми бачимо, що не стріляні, жодної я не бачу, то ремінь повинен бути не заклинений. Так, дивимось далі. Тут два пробіга. Ось номер лоту, слідкуємо. Далі 22 рік, Long, 15 пробігу, Dual Motors, все те, що ми любимо. По пошкодженням, значить, передня частина, да, тільки передня частина. І що ми бачимо, усилитель, ну так, трошки є, що його наче як вирвало звідси. Фара, бампер, усилитель, трошки є. А ну дивимося, безпека. З безпекою пощастило. Руль цілий, подушка, торпеда ціла. Тут теж, ну, наче як не сильний удар, не спрацювали датчики, нічого не постріляли. Bill of Sale, Вашингтон, машина далеко, дорога доставка. Маємо це на увазі. Так, ось номер лоту. Далі. 23 рік. Salvage сертифікат, Run and Drive, 4 пробігу, пошкодження. Так, по пошкодженням дверка під заміну 700 доларів в зборі. Тут рихтовка малярка і задній бампер. Стопаки, як завжди, зняті. Можливо, є, можливо, нема. Ну, більш всього, що нема. І передній бампер знятий. <clears throat> Крило наче в порядку. По салону дивимось. По салону. Руль цілий, торпеда ціла, екран потухший. Потолок цілий, ремень на місці.
Ага, тут ремінь просто вставлений, не висить. Не висить. Так, тут я не бачу таких явних зауважень. Ну, в принципі, теж. Да, задній привод. 23 рік чи 22, який там табличка, не бачу. 22 рік. Так, номер лоту. Будь ласка, далі. Утопленник. 900 міль 950 пробігу. Це на розборку. Можливо, хтось хоче. Дивіться, машинка завтра грає. Грибуть утопленники, як гарячі пиріжки. І ще й по таким цінам, що я не очікував, що вони будуть так братися. Так, Майамі, номер лоту, будь ласка. Далі. 22 рік. 22 рік. По пошкодженням знятий бампер, значить, сторона повністю ціла. Бампер знятий з стопаків, як завжди. Передня сідушка водійська чомусь знята. Тут у нас ціла, молдинга нема, антихром. Камеру сперли, немає, бампер знятий. Ну, удару я по бамперу не бачу. Внутрянка у нас ще сідушка на місці, ще не сперли. Торпеда, руль, наче як ціленьке, сідушка ціленька. Трошки грязненька, ну нічого. Так, закриваємо. Що тут у нас? Ага, удар знизу. Не забуваємо, це дуже коварний момент, коли удар знизу. Заказуйте додатково огляд. 5 пробігу. Якщо огляд покаже, що там все нормально, то в тому випадку брати. Так, далі. Джета, Джета. А, це Джета, вона, до речі, сьогодні грає. Це більше для того, щоб сказати, що появились вже джети з новим мотором, були 1.4, зараз вже 1.5. Наскільки вони удачні, я думаю, що тільки час покаже. Але ж вже такі машинки, дивлюсь, вони мордочка вже красивішу зробили. Так, невеликий рестайлінг, вже решоточка красивіша трошечки. І вже тахометр, спідометр не со стрілочками, такий електронний. Ну, я думаю, буде удачна машинка. Це так, до слова. Далі ще хочу показати Алтімка. Я завжди звертав увагу, от немає, тут пробіг 0, 0 пробігу. Економ варіант Epic Win, включаєш Epic Win, це щоб не купувати Carfax. Хлобися, тут 28 пробігу показує. Ёлки-палки, 28 пробігу, ну це ж хороший пробіг для машини. 13 рік, ну але ж подозрительно, 13 рік, 28 пробігу, щось тут Якщо це так, то це дуже хороша машина. Включаємо фотографії, дивимося. Ну, поки нічого не можу сказати за пробіг. Але ж доходимо до салону, треба включити руль. Включаємо, а тут його нема. Тут він лисий, тут півмільйона, якщо не більше, тут, ну я не знаю. Вертаємося сюди. Що це за пік він? Тобто, дивіться, це остання відмітка, яку вони зафіксували. Це не означає, що цей пробіг на даний момент на цій машині. Зараз тут написали 0. Це, ну, тобто, вони просто, чи акумулятор посаджений, чи не захотіли, я не знаю, яка там причина. Тобто, на 28 пробігу це було 7 августа 2015 року. От бачите, був продаж за 18 тисяч. Ось це я більше всього думаю, що цей пробіг на той час був. Зараз краще купіть Carfax, не пожалкуйте грошей, це недорого, щоб якщо ви плануєте таку машину брати. Вона тут buy now 1000 доларів, бо теж так кинулось в очі. В общем, такий момент. Звертайте увагу на такий момент. Все на сьогодні. Надіюсь, було полезно. З вас лайк. Щасливо.